Всім привіт! Ви вже, напевно, знаєте, про що буде відео. Ви вже орієнтуєтесь. Ну, по назві, принаймні. Так ось, що змінилось? Ну, перший наш фаворит — це качка. Я думаю, ви всі бачите. Це, до речі, з мого нового приспособу я знімаю, який я розказати не хочу вам розказувати, але ви напишіть в коментарях, чи є різниця. Ось, бачите, як качечка підросла, красива. Це, до речі, вона. Або він, я ще точно не знаю. Но мені більше здається, що це вона. Тому напишіть в коментарях, як ви думаєте. А потім будемо дивитись, йдемо далі. Ось на мене вже чекає приємний сюрприз. Я тут таку зробив таке невеличке прибирання. Бо я навіть не хотів показувати, як я прибираю, адже під цими відео набирається мало переглядів і лайків. Тому ось, дивіться, яке гарне яйце, красиве, бачите? Гарно ось, дуже мені допомагає ця нова приспособа знімати гарні відео. Ось. Ось якось так. Таке яйце. Йдемо далі з вами. До речі, що хотів додати. Це несе наша квочечка, яка вивела мені старші курчата. Вона розпочала нестись. Ну, і вона почала нести кожен день яйце. А це після способу того минулого відео, в якому я розказую, як підвищити яйценоскість. І кури в мене несуться. Я, правда, сьогодні холодніше, то було лише два яйця, ну, одне і оце друге. Так що йдемо дивитись далі, що і до чого. До речі, мої курчата вже зовсім не курчата. Ось цей півник молоденький. Ми його всі пам'ятають, вредний такий. Курочки, бачите, линяють деякі. Ось. Головна солістка гурту, як то кажуть. Бачите? О, ось вона несе яйця. Ось ця молоденька. Як молоденька, їй два роки вже. Але красива. Подобається лайк і підписка. А ми йдемо далі. Ось всі кури в зборі. Дивіться, ось цей молодий півень голошийка. Ось він. Бачите, ось цей молодий чоловік. Він вже насідає кури. Ось ця молода курочка голошийка. Скажіть, до речі, що це? Чи це півень, чи це курочка? Я не можу зрозуміти. Ось, дивіться, теж молоді півник. Другий пробує насідати кури. Цей вже, вже молодець. О, а ось його всі бояться, голошийку. Ну, він тут головний. Ось. І ось тут теж, це вже другий виводок, тут більше курочок у нас.
Ось. Ось такі вони на вигляд, так виглядають. Відео буде сьогодні трошки таким, можливо, довшим, адже я все покажу вам, що й до чого. Це зірка. Йдемо далі. Ось, до речі, цибулька почала вже рости. Бачите, ось дивіться, які пагінці вже. Це погано, бо цього року зима не зима. Снігу в нас цього року практично не було. Ось так виглядає вся околиця. Це я на городі. Як ви можете бачити, ні снігу. У нас температура зараз сім градусів на дворі. А хочу сказати, що сьогодні в нас двадцять шосте грудня. Тому вітаю всіх з Різдвом Христовим. Не знаю, коли ви будете дивитись це відео. Можливо, це вже пройде. Так що йдемо з вами далі в сад. Ось подивіться, підписники, в нас дуже страшний вітер останніми днями. Ну, в середньому, не знаю, скільки кілометрів на годину, я не дивився, чесно вам скажу. Але дре такий, що кури навіть ледве ходять інколи. Просто здуває. Дивіться, що він зробив з айвою. Ой, з аличою. У нас суха алича росте. Ось. Вона, бачите, висохла вже. Ви подивіться, бачите? Це я її хотів надрубати, але мені сказали, що сокиру я цього не зроблю і мали спиляти. Але я поїхав до Львова і це вже так лишилось. Ось. А це дерево. Але ще дерево я зараз вам покажу. І ось від вітру поламало ще одну гілку. І я її вже обрубав, почистив і дрова собі завіз. Подивіться, бачите? А ось це я сьогодні прийшов. Подивіться, як впало. Тут воно так досить добре тримається. Адже ви можете бачити ось тут цей. Одним словом, вітер нам наробив біди. Особливо деревам, ну і природі нашкодив сильно. До речі, скажіть, як звук, бо цей прилад звук теж оновлює. Напишіть, чи добре. І, до речі, пишіть, будь ласка, якісь коментарі, хоча б якісь смайлики, ну. Тоді наші відео будуть попадатись в рекомендації. Ставте лайки, будь ласка. Ви думаєте, що я оце просто так прошу? Мені просто потрібно лайки, щоб я виходив на новий рівень в Ютубі і про мене більше людей знало, і український контент набував популярності. Тому, будь ласка, ну, ставте лайки і підписуйтесь, я вас прошу. А ми переходимо далі. Ось дивіться, підписнички, які бруньки. Бачите?
І це грудень, нагадую. Ну, це погано, як на мене, адже нам не потрібно, щоб в грудні розпускались дерева. От аномалія потепління. Йдемо далі. Ще, до речі, що хотів сказати. Замінив я лампочку з лампи розжарювання на економну. Економка, так і кажуть. Ну, в народі, я не знаю, правда, як вона називається. По такому, знаєте, по-научному, по-науковому, точніше. Якщо бути, ось така лампочка, сто двадцятка, добре, гарно освітлює приміщення. Курям тепер світліше.